Топ-10 ігор всіх часів. На 10-му місці справжня легенда платформерів Crash Bandicoot. У 90-х це створіннячко було справжнім символом PlayStation 1. На 9-му місці одне з найцікавіших геймплейних рішень в історії – Dying Light. Не чергова гра про зомбі-апокаліпсис, повна свобода дій у відкритому світі, бойовка, паркур. Восьме місце — гра, яка дала неймовірні враження як українцям, так і всьому світу. Метро 2033. Незвичні локації, сюжет, персонажі, вороги — все було і є на високому рівні. На сьомому місці провальний початок, який не завадив їй стати справжнім діамантом. Cyberpunk 2077. Шосте місце, і без цієї серії топ би не обійшовся, а саме GTA 5.
Follow me, let's get through this.
Логічно, що у всьому, крім хіба що сюжетно, переплюнула попередні частини.